А я ж сама наполягала, аби Володя женився. Казала, що дитині треба тато. Як це так, по сусідству буде бігати моя онучка чи онука, я буду голову відвертати. Ой, не треба мені було туди лізти. Мій Володя ходив до сусідської дівчини Насті. Дівча таке скромне, весь час до церкви бігало, тримало патерицю, нікуди й не ходила так, щоб за неї говорили. Я думала, що така буде гарною дружиною, хай би й для Володі. А що, він не красень у мене, вона теж скромна, то буде гарна пара, будуть жити і не хвилюватися, що хтось на них задивлятиметься та переманить. І ось новина. Настя при надії. А я ж знаю, що Володя там був кілька разів, бо я сама бачила, як на світанку він йшов з того керунку, де у них стодола. Я тоді подумала, що він просто городами від когось іде, але ж ні, як тепер виявилося. Отже, дитина його. Володю, то ти зробив? Питаю його строго, бо ж треба показати, що все серйозно. Мамо, я з нею раз був і не думаю, що то моя дитина, відказує син. Як це не моя? А чия тоді? Що я не бачу, що вона днями сидить вдома і ніде не ходить? Та вона ж на навчання їздить, каже син. Слухай, треба бути чоловіком і відповідати за свої вчинки. Дівчина вона непогана і тобі підходить, то давай женися, і на тому крапка. Як би тобі не подобалася, то би ти до неї не ходив. Син впирався, але я чоловіка підключила, і він його переконав, що треба дитині батька. Заслали ми сватів, і Настя погодилася вийти заміж за Володю. На весіллі він, звичайно, показував характер, але ми з чоловіком його швидко нарозумили. Настя наполягала, аби вони жили в місті, бо там і робота буде, і дитині краще майбутнє. Ми зі сватами дуже здивувалися, що вона таке каже, бо ж он дві бабусі, а ще чотири прабабусі всі готові малюка бавити, а вона буде в ясла давати. Але молоді вперлися, і Володя, аби нам насолити, підтримав дружину. Звичайно, що сваха частіше туди їздила, ніж я, але на хрестинах ми всі були. Я приглядалася до дитини і наче бачила перед собою мого Володика. Тішилася, звичайно, і гроші добрі ми подарували на дитинку. На літо Настя чогось в село не їхала, і вже я свасі говорила, що дитині треба свіже повітря, а не той сморід в місті. Я їздила до них, але Настя завжди чогось мені дитину не давала на руки. То я можу заразити, то не так тримаю, то Оленка спить. На рік знову було застілля, і я вже почала питати, в кого ж наша Оленка така, бо я наших рис ні в кого не бачила. Вилита прабаба, сказала сваха. Ну, нічого, головне, аби здорова. Та й бачу, що Володя вже призвичаївся бути татом та чоловіком, на непогану роботу влаштувався, на все йому поки вистачає грошей. Вже я прошу би приїхали на літо в село, але Настя ніяк, бо їй так добре, а в селі вигод нема, з малою дитиною то важко. Я вже й взлилася, що то за таке прошення.
Тому більше в гості не напрошувалася. Раз таке діло, що не можна дитину на руки брати, бо навчу цілувати, бо бактерії, і сюсюкати, бо вона не навчиться говорити. Отак ми їздили лише на дні народження Оленки, і я того собі так розуміла, що дитина мені виглядає чужою, бо я ж її дійсно не знаю, бо не бавлю. Того вона мені ні на кого не схожа, ні на мого сина, ні на мене, ні на чоловіка. Аж тут гуркіт гриміт, і на порозі Володик ледве на ногах стоїть. Нащо ви мене женили, як дитина не моя? Все тест показав. Ой, що було далі, то я своїми руками дитині світ на п'ять років зав'язала. Своїми оцими руками, якими лиш йому добра хотіла і від усього захистити. От вам і тихоня, от вам і бактерії. Але як тепер Володі бути? От в чому питання. Підпишись, підтримай українськомовний контент.